Навіщо сонцезахист на кожен день? Багато людей досі вважають, що сонцезахисний крем потрібен лише влітку під час відпустки, але сонцезахист потрібен нам щодня, адже існує прямий зв'язок між сонячним світлом і ризиком розвитку раку шкіри. Є кілька видів сонячного випромінювання – UVB, UVA та AR. UVB-випромінювання вкрай необхідне для синтезу вітаміну D3 у шкірі, однак його надмірний вплив може спричинити опік, кератози і рак шкіри. UVA-випромінювання може стати причиною пігментації, а також раку шкіри. Плюс сонячні промені руйнують еластин і колаген, уповільнюють їх вироблення, тому шкіра старішає набагато раніше. Подивіться, як різні хвилі глибоко проникають у шкіру. Зверніть увагу на найдовшу хвилю – HEV. Це так зване синє світло, яке випромінюють наші телефони, планшети та комп'ютери. При довготривалому використанні гаджетів промені навіть глибше проникають у шкіру, ніж при короткотривалому перебуванні на сонці. HEV-промені провокують розпад каротиноїдів, які є важливими антиоксидантами, що захищають шкіру від вільних радикалів. Таким чином, шкіра стає менш захищеною від зовнішніх подразників, вона стає більш тьмяною, втрачає пружність і на ній раніше починають з'являтися зморшки. Але якщо використовувати адекватний сонцезахист, то можна попередити усі ці негативні наслідки. І лінійка Суперфлюїд від BABÉ вам у цьому допоможе. Захист від сонячних променів UVA та UVB, від інфрачервоних променів, синього світла та забруднення. Надлегкі текстури на кожен день для будь-якого типу шкіри, з матуючим ефектом, BB із тонуючим ефектом, BB із тонуючим і матуючим ефектом, депігментант. BABÉ – експерт із сонцезахисту.